Іловайський котел. Коли відбувся Іловайський котел, в ці дні він робив парад на Хрещатику, а потім, коли в зеленому коридорі було розстріляно двісті шістдесят п'ять українських воїнів, а загальна сума понад триста, вислідом цього, це було в серпні, вислідом цього став Мінський формат. В Мінський формат було затягнено людей типу <clears throat> Оланда, Меркель, і вони домовилися таким чином шматувати, шматувати Україну частинками, заводити отруту руского міра поволі. Це не голослівні слова, тому що в дві тисячі п'ятнадцятому році, тридцять першого серпня, Верховна Рада, чи тридцятого, я не пам'ятаю, ну, наприкінці серпня, Верховна Рада голосувала законопроєкт про особливий статус Луганської і Донецької областей. І цей особливий статус Луганської і Донецької області мали завести просто в прикінцеві положення Конституції. Тобто у нас змінювали державу, Конституцію руками Порошенка. Вони проголосували за це в першому читанні. Ми вийшли на акцію протесту. Я пам'ятаю, як я стояла з жінками, трималася за руки, і як в нас врізував, врізувався Беркут, роздирав нас. Тоді почалося, вибухнуло там щось. І моїх побратимів, Юрка Сиротюка, який зараз на найтяжчій ділянці війни, Ігоря Швайку, Ігоря Сабія, Едуарда Леонова, він на південному напрямку воює, депутат Львівської міської ради. Почалися судові засідання і звинувачування їх у терористичній діяльності, що начебто вони кинули бомбу, де загинуло, здається, три поліціянти, і Аваков відразу ж оголосив, що у всьому, що сталося під Верховною Радою, винен Тягнибок. А насправді ми зупинили гвалт Конституції. І ми зупинили особливий статус Луганської і Донецької областей. Що передбачав цей закон? Цей закон передбачав, що влада в Луганській і Донецькій області належить Москві.
А щоб не пропустити нічого цікавого, підписуйтесь на YouTube канал Львівича і дивіться повне інтерв'ю.